Розглянемо сьогодні, як можна встановити розширення VPN, тобто в браузері Google Chrome і також в браузері, власне, Microsoft Edge. Тобто в одному і в іншому. Давайте подивимося, як це можна, власне, застосувати. Так, давайте закриємо зайве. Так, покажемо в Google Chrome. Так, дивіться, заходимо сюди, власне, в меню. Так, у нас тут є розширення, ось такий пазлік. Так, власне, давайте керування розширеннями. Так, і давайте переходимо тепер, власне, Chrome, магазин Chrome. Так, переходимо сюди. Так, і нам потрібен VPN. Ось такий VPN. Так, і давайте його додамо в Chrome. Так, додаємо розширення. Ну, у мене англійська мова тут використовується. Тобто, якщо там українською, в принципі, аналогічно, або, наприклад, буде у вас інша мова, то, в принципі, аналогічні дії. Так, дивіться, тепер використовуємо безкоштовно. Далі. Далі. Так, ну, закриваємо все, що тут є. Так, дивіться, VPN у нас вже встановився. Тепер його достатньо активувати. Коли вам потрібен, включаєте. Старт. Активуєте. Обираєте сервер, який вам подобається, і активуєте. Так, бачите, VPN у нас включений. Можна його відключити в будь-який час. Ось таким чином, бачите, ось так це виглядає. Тобто, якщо він включений, то у нас буде, також ви можете подивитися його статус. Так, ось тут статус його видно, бачите, він у нас буде активний. Ми можемо виключити, якщо не потрібен. Давайте вимкнемо. Так, тепер дивіться, давайте перейдемо, власне, в браузер Microsoft Edge. Також подивимося, як там можна це зробити. Так, заходимо в Microsoft Edge, також переходимо в меню. Так, і у нас тут є розширення. Так, отримати розширення для Microsoft Edge. І давайте той самий, власне, то саме розширення VPN давайте встановимо. Так, ну шукаємо, дивіться, вводимо VPN. Шукаємо всі VPN. Ну, нехай ось такий, тобто ви можете вибрати інший, наприклад. Ну, мені цей найбільш подобається, він більш-менш стабільно працює. Додати розширення. Так, і ось таким чином зараз можна сюди зайти. Так, ну також продовжити з обмеженнями. Далі. Готово. Так, і тепер давайте, власне, подивимося, що у нас тут є. Так, тепер дивіться, активувати аналогічно, в принципі. Переходимо далі. Старт. Ну і також обираємо сервер потрібний нам. Обираємо активувати.
І користуємося, переходимо на сайти, там, які, наприклад, якщо там проблеми є там з певними, скажімо так, певні сайти не відкриваються у вас, то можете вирішити за допомогою VPN. І також свою приватність можете також вирішити за допомогою VPN. Вимкнути також аналогічним чином. Так, ні, дякую, безкоштовно. Так, вимкнути ось таким чином. Так, ось так він буде виглядати. Бачите, якщо не активний, тобто розширення браузера, просто все достатньо просто. Всім дякую за увагу.